Вставка назв секцій. Для початку нам необхідно перейти в режим редагування. Для цього натискаємо на кнопку «Редагувати». В заголовку секції натискаємо «Інструмент редагування». У візуальному редакторі вводимо повну назву секції. В нашому випадку це загальні відомості про навчальний курс. Далі ми можемо встановити параметри форматування. Збільшити розмір та колір. Після закінчення форматування обов'язково необхідно натиснути «Зберегти».